Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Рибацьке Щастя. Яка гарна сьогодні погода. Супер. Маю надію, що риба буде клювати. Ну, мені хочеться відчути контакт з щукою, з окунем. Друзі, спробуємо. Перший закид. Не завжди така погода, яка комфортна нам, рибакам, подобається рибі. Дуже часто буває навпаки. Погода така погана, всидіти важко. Вітер, дощ, холод, а риба клює. А коли сонечко, комфортно сидіти на рибалці. Не хоче. Не виключений сьогодні теж такий варіант. Але я таки спробую. Ви знаєте, що я для рибалочки виділяю по-любому годинку, дві, інколи пів. Але мушу піти на рибалку, я, я без неї не можу. Так, що тут щучки немає активної? Має бути. По-любому. Не вірю, що нема. Травичка.
Як то кажуть, головне піймати першу. А далі піде. <laughs> Маю надію. Ух ти, був контакт. Зразу. Кинув прямо на голову. Один ударчик був. Є, друзі, контакт. Але вона така вперта. Не хоче йти до мене? О, піду я до неї. Є, друзі. Красотка. Як вона переливається на сонці. Гарно. Давай, мала. Пливи додому, підростай. Маму приведи. З татом.
Я вам скажу так. Щучого Ельдорадо нема, але рибу я піймав. Непогано таку. Гарно. Я задоволений вже. Був ще ударчик. Так сонце пригріло, що треба трохи переодітися, я так дивлюся. Зняти з себе товсту одежу, одіти щось таке попроще. Так, переодівся я в легшу одежу. А щука як не клювала, так і не клює. Кудись вони зібрались? Летять. Хто це такі? Пернаті ти точно, але хто такі? Гуси прилетіли, мабуть, скоріше за все. Багато їх там було. Знаєш, що я тобі скажу? Риба потопилась, коротше. Сто процентів. От, блін. Зійшла щучка. Ну, все одно чудово. Як вона тюкнула. Ах ти хитрива що така. Вколов я її, вколов. Це хіба вже якась рибу піймав, в руках тримав. Ударчики були. Що ще треба для щастя рибаку? Друзі, на каналчик підписуємося, вподобаєчки кладемо. Вам всього найкращого. До зустрічі, всім пока.